Я з дитинства не сидів на місці і постійно бігав в футбол. Завжди хотів забити гол. Ставши старше, так само шукав можливості успіху. Закінчив Таврійську державну агротехнічну академію. Працював комерційним директором цегляного заводу, і в мене була невеличка рекламна агенція з виготовлення візиток. І відновлювали, реставрували стару ретро-мототехніку. Але найбільше я мріяв стати фермером. 24 лютого 2022 року все змінилося. Знайомі позвонили, сказали, що почалося. Ми зібралися і поїхали в той же день з міста Токмак Запорізької області. І назад вже не повертались. Через 2 місяці пішов до військкомату, почав штурмувати військкомат. І я бачив, що туди постійно стоїть черга. Черга стоїть із тих хлопців, які могли сидіти вдома. Вони йшли воювати за мою землю, вони йшли воювати за Україну. І я прийняв для себе таке рішення, що та земля, за яку йдуть воювати ці хлопці, вона більше треба мені. От там мій будинок, там все, що в мене залишилось. Я почав свій військовий досвід з харківського контрнаступу повністю, від самого початку до самого кінця. Далі були ми на Донецькому напрямку, на Луганському, а потім поранення забрало в мене 2 верхні кінцівки, забрало в мене частково слух і став гірше бачити на ліве око. Я рахував, що життя для мене вже скінчилося. На наступний день вже, це було після операції, я прийшов до тями, зайшла Дарина до мене, стала біля мене збоку і крізь сльози посміхнулася і сказала: все буде добре, я буду поруч. Після того я зрозумів, що треба рухатись далі. Заради родини, заради малих, щоб щось їм дати. Бо все, що я їм міг дати, це все залишилось в окупації. Доброго ранку всім.
Добрий ранок.
Як ваші справи?
Як прекрасно, ми в розгарі.
Коли я потрапив на реабілітацію в центр Superhumans і отримав вже перші свої протези, це, до речі, саме вони, я пішов на навчання в гурток з підприємницької діяльності через 3 місяці від початку навчання. Я за родинним столом сів, кажу, я готовий рухатись далі. Те, що я раніше займався, міг робити, я зараз не можу робити, але я можу керувати якимись процесами, вести соціальні сторінки.
Старший син Іван запропонував, каже, а давайте будемо робити джерки. І так народилась сушена радість. Через скільки? 2-3 хвилинки, добре. М'ясо привезли, через 2-3 хвилинки буде. Я взявся за справу двома руками. Я отримав перший грант. За їх рахунок закупили ми один дегідратор, один слайсер, вони проплатили нам сировину, пакування. Допомагала вся родина. Дружина виконувала всю основну роль. Вона обробляла сировину, нарізала її, слайсувала, маринувала, викладала в дегідратори, потім сушене збирали ми в бокси. Теща допомогла з розробкою рецептури, бо в неї був досвід, вона в общепіті проробила досить великий час. Також допомагали малі. Вони були і як дегустатори, вони ліпили наліпки на пакування, проставляли штампики. Всі були залучені. Ми саме робили як для себе, бо це в першу чергу їли їх наші діти, їли їх ми.
Багато пробували у конкурентів, замовляли багато, куштували. Нам не сподобалося, що ми куштували, що ми замовляли, нам не смакувало. І потім методом тика, а якщо то добавить, а якщо це добавить. І все, ми пробували різні інгредієнти і прийшли до того, до чого зараз маємо.
Різну хімію ми туди не додавали і не додаємо, і не плануємо. Ми беремо тільки якісне м'ясо, ми не беремо якесь дешеве. Люди почали підтримувати, куштувати нашу продукцію. Вони сказали: «Вау, це смачно». І почали у нас з'являтися постійні клієнти, які роблять постійне замовлення. Для мене цей бізнес не тільки про гроші. Мені важливо додати в нього соціальну складову, брати на роботу представників і членів ветеранських родин, самих ветеранів. У мене зараз на стажуванні два працівники. Працівник, молодий хлопець, у нього батько ветеран, захисник. І працівниця, в неї син, теж захисник. Я збираю невеличке ком'юніті саме людей, які дотичні частково саме такою ветеранською складовою до мого бізнесу. Але в подальшому я планую все одно знайти якогось ветерана або декількох хлопців, щоб залучити їх до роботи. І час на годину. Час на годину. Чик-чик-чик.
Бо на силос не реагує, бачите? Якщо брати з самого початку, ми почали з 2,5 кг джерків на добу, і наразі ми можемо виготовляти вже 7,5. У нас близько 100 клієнтів на місяць. У нас зараз тут дегустація, безкоштовно можна скуштувати джерки, кабаноси, які ми виготовляємо. Хвилинка вашого часу, якщо не дуже поспішаєте. Зайдете, скуштуєте, скажете свою особисту думку. Бо зараз планую ще невеличке масштабування. Це буде ще 6 дегідраторів, це буде декілька працівників. Спробую збільшити потужності виробництва десь до 300 кг готової продукції на місяць. Щоб наші джерки з'явились в торговельних мережах, в різних кав'ярнях. Візьміть ще в дорогу з собою, пожуйте щось в кишеньку, в кишеньку. Можете бігти і їсти по путі. Дякую. Дякую, гарного дня. В подальшому плануємо виходити і на міжнародні ринки. Я б хотів, щоб про Україну дізналися і через мої джерки, через сушену радість. Бо наші джерки неймовірно смачні, вони виготовлені з екологічних продуктів, з гарного, файного, смачного, сертифікованого м'яса. І зроблені з любов'ю. Я ніколи не складаю рук, бо в мене їх немає. І ви не маєте права складати рук, бо вони у вас є.